Як думаєте, чому президент позбавив вас громадянства?
Я не комментирую подобные глупости.
Як, як, пройшло, як пройшло сьогодні? Як пройшов допит?
Ну, как видите.
Привіт! Це Бігус інфо, мене звати Аліса Юрченко, і зараз тут буде репортаж про свіже дихання у роботі антикорупційних органів та про справи олігарха Ігоря Коломойського. Він в Україні, хоча все вказує на те, що він має легальну можливість виїхати, відтоді як влітку, найімовірніше, втратив українське громадянство. Отже, має можливість, але не їде. Навіть попри те, що із початку вересня йому не дають спокою українські антикорупційні органи. Там активізували щонайменше три кримінальні провадження, які стосуються фінансових операцій структур Коломойського. І тепер олігарх дисципліновано ходить на допити в Національне антикорупційне бюро України. Погодьтесь, це важко було уявити у дві тисячі дев'ятнадцятому після тріумфального повернення мільярдера в Україну. Але це так. Кожен може зробити власне припущення, чому Коломойський не виїхав і в якій країні його проблеми із правоохоронними органами видаються йому страшнішими. Зрештою, все це будуть лише припущення. Я ж розповім, що за допити проходять в антикорупційному бюро, чому ожили кримінальні провадження, пов'язані з бізнесовою діяльністю Коломойського, і як, попри це, олігарх продовжує вигравати адміністративні і господарські суди на мільярди гривень. Зрештою, ви і ми не часто бачили олігарха будь-якого після допитів у детективів. четверте жовтня. Вхід до Національного антикорупційного бюро України. Скорочено НАБУ. Цей орган створили після Революції Гідності. Тут працюють українські детективи. Вони розслідують гучні кримінальні провадження щодо високопосадової корупції і корупції на великі суми. Під бюро зупиняється позашляховик, із якого виходить Микола Мартиненко. У минулому багаторічний нардеп, екс-голова парламентського комітету із питань паливно-енергетичного комплексу і одночасно бізнесмен у тій же енергетичній сфері. Розслідування бізнесової діяльності Мартиненка ведуть і в Україні, і за кордоном. Цього літа в Україні він став підозрюваним вже у другому кримінальному провадженні НАБУ. Свіжа підозра через триста тисяч євро. Їх Мартиненко отримав у статусі нардепа від менеджерів чеської компанії. Імовірно, це був хабар. За версією слідства, гроші платили за просування обладнання закордонної компанії на українські держпідприємства зі сфери впливу тодішнього політика. А ще Мартиненко має статус обвинуваченого у попередній справі про розкрадання мільйонів євро на державних підприємствах «Енергоатом» і «Схід ГЗК». Справа вже давно у суді, але вироку там досі немає. Цього дня Мартиненко приїздив у НАБУ аж двічі, але він не єдиний клієнт розслідувачів у цей день.
По обіді біля офісу детективів зупинився броньований седан. Автомобіль привіз охоронців і адвоката Олександра Лисака. Він захищає різних підозрюваних у резонансних корупційних справах. Чоловіки затримуються біля дверей, чекаючи на когось. Когось, хто вийде із наступного авто. Співвласника газо- і нафтовидобувного бізнесу, обленерго, феросплавних заводів, медіагрупи, авіакомпаній, готелів і ще багатьох активів. У частині із них його партнером є Віктор Медведчук. Ігор Коломойський приєднався до адвокатів і охоронців, і всі разом зникли за дверима антикорупційного бюро. За нашими даними, це вже не перший допит Коломойського у НАБУ цієї осені, але перший, який вдалося зафіксувати журналістам. Друзі, ми дуже вдячні вам за підтримку у цей час. Хто не відписався від донату і патреону, ви круті. Денис Бігус передає великий привіт, ви допомагаєте і його підрозділу також. Ну а хто ще готовий долучитись до нашої роботи на різних фронтах, всі необхідні лінки для підтримки під цим відео. Останнім часом в антикорупційних органах ожили одразу кілька кримінальних проваджень, що стосуються інтересів олігарха. Справа про виведення восьми мільярдів із Приватбанку напередодні його націоналізації. Справа про крадіжку восьми мільйонів із держпідприємства «Центренерго». Цей державний виробник електроенергії тривалий час перебував під впливом Коломойського. Він назвав це зрозумілим йому менеджментом. Відтак державне підприємство пачками укладало різноманітні контракти із приватними фірмами із орбіти олігарха. Контракти вигідні приватникам і невигідні держпідприємству. Одна з оборудок – переплата восьми мільйонів за поставку газу. Їх заплатили на користь приватної фірми United Energy із орбіти олігарха. І, звісно, справа тринадцяти мільярдів Укрнафти. Вона про безоплатну передачу нафти низці приватних фірм, так само пов'язаних із мільярдером. Ця справа, схоже, зараз завдає найбільшого персонального клопоту Коломойському. Це через неї олігарха і на допити кличуть, і обшуки в Буковелі проводять. Тож розповім про це розслідування детальніше. сімнадцятого вересня, тобто зовсім нещодавно, у це затишне місце в Карпатах прийшли детективи Національного антикорупційного бюро. Прийшли з обшуками до Ігоря Коломойського. За даними «Дзеркала тижня», вилучили гаджет і якісь документи. На моїй пам'яті це перший обшук у помешканні Коломойського і за його присутності. Коломойський ці обшуки не підтверджував, його про це запитувало видання «Українська правда». Але за нашими даними вони справді були. Більше того, пізніше Ігор Коломойський з'явився В Києві на допит. Власне, обшуки стосувалися кримінального провадження щодо компанії «Укрнафта». «Укрнафта» – це підприємство, мажоритарна частка якого належить державі, а міноритарна групі «Приват» Ігоря Коломойського, тобто Коломойському і партнерам. Це найбільша нафтовидобувна компанія України. Видобуває нафту і газ. Так от, з «Укрнафтою» склалася така ж ситуація, як і з іншими державними активами, на чолі яких опинявся менеджмент, зрозумілий олігарху. Фінансові операції компанії роками були на користь приватних фірм Коломойського і в мінус для державного активу. Провадження стосується епізоду виведення коштів з Укрнафти у п'ятнадцятому році. Тоді нафтовидобувна компанія віддала тисячі тонн нафти приватним фірмам із орбіти Коломойського. Між собою співробітники називають ці фірми «Група Система». Укрнафта віддала їм свою нафту просто так, без оплати. Тобто гроші за неї не отримала. І не просто гроші, а понад десять мільярдів гривень. Хоча за законодавством мала право передавати нафту лише після повної оплати. Далі фірми із орбіти Коломойського переробили сировину на ен пе зе Коломойського і продали пальне на заправках Коломойського. Коротше, вочевидь, олігарх заробив. А Укрнафта отримала мінус десять із гаком мільярдів. Сталося це акурат у момент, коли держава вирішила повернути собі контроль над Укрнафтою і змінити лояльний до олігарха менеджмент. Оголосили конкурс на нового керівника, але ще його не обрали. Тож обов'язки голови правління Укрнафти виконував її комерційний директор Олексій Кущ. Після цієї оборудки він виїхав з України, став на консульський облік у Словаччині і повернувся лише цього року, під час повномасштабного вторгнення Росії. За те, що повернувся, респект. Решта його дій уже питання слідства. Зараз він один із підозрюваних у справі. У якості запобіжного заходу слідство просило для нього тримання під вартою чи заставу у сто мільйонів гривень. Суддя погодився лише на заставу. І не сто, а сорок мільйонів. Це кримінальне провадження розслідують детективи Національного антикорупційного бюро вже досить давно. Настільки давно, що проекти підозр тим, хто ставив підписи на цих контрактах від Укрнафти і приватних фірм, були готові ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Але в той час підозрами вони не стали. Їх просто не підписав головний антикорупційний прокурор. Тоді ним був Назар Холодницький. І за його каденції такі речі нерідко траплялися із кримінальними провадженнями, які зачіпали інтереси групи Коломойського. Відтоді, як Коломойський зайшов на каву у свіжостворений орган.
Підстав поки що для погодження підозри немає з боку антикорупційної прокуратури.
А потім Холодницький пішов у відставку, а новий очільник антикорпрокуратури так і не з'явився. Його обрання блокувалося два роки. Як ви знаєте, нещодавно все ж таки він був призначений, і після того ожило дуже багато старих кримінальних проваджень, власне, і ця справа також ожила.
Тож вересень двадцять другого приніс купу новин. З'явились підозри тодішнім менеджерам Укрнафти і директорам приватних фірм, які не розрахувалися з нею. Потім обшуки на курорті Коломойського у помешканні Коломойського, ну і от допити Коломойського в НАБУ. Сам він зараз не має статусу підозрюваного і тим більше обвинуваченого, але навряд ця справа підіймає йому настрій. Ну а в тому, що обшуки у Буковелі були, ми переконалися у трохи дивний спосіб. Через нашу відеозйомку тут до нас злетілися охоронці курорту і співробітники поліції. А на зв'язку із ними був нібито співробітник контррозвідки Служби безпеки України на ім'я Євген. Ми мусили пояснити, що приїхали через справу Укрнафти і обшуки. І наші співрозмовники якось одразу зрозуміли, про що мова, а контррозвідник Євген тут же першим у нашій розмові згадав прізвище Коломойського. Уже півгодини Ігор Коломойський перебуває всередині Національного антикорупційного бюро. Його кортеж, власне, бус і «Мерседес» чекають попереду. Зрештою, мільярдер провів у НАБУ десь сорок п'ять хвилин. Достатньо для не найбільш говіркого допиту. Як думаєте, чому президент позбавив вас громадянства?
Я не комментирую подобные глупости.
Як, як, пройшло, як пройшло сьогодні? Як пройшов допит?
Ну, как видите.
Як вам вдається вигравати суди по Укрнафті, поки вас допитують?
Извините, не, не, неудачно. Не могу девушке закрывать перед носом. Извините. Без комментариев.
Ну, недовго тривав допит, і, як ми і очікували, Коломойський не коментує е, зараз жодних питань, на відміну від того, яким балакучим він був у дев'ятнадцятому році після перемоги Зеленського.
На Донбассе.
На Донбассе гражданская война.
Гражданский конфликт, да.
Хто з ким воює?
Украинцы с украинцами.
І наостанок, відновлення роботи українських антикорупційних органів – це, звісно, чудова новина. Але не варто думати, що це остаточна перемога і що ми упевнено і безповоротно позбавляємося олігархічного впливу. Бо паралельно із підписанням свіжих підозр довелося відбивати чергову атаку на незалежність антикорупційних органів, які над цими підозрами працюють. Спробу приборкати антикорупційників посеред війни здійснили руками народного депутата через сумнівний законопроект. Цього разу, щоб обрати підконтрольне керівництво антикорупційного бюро. Ініціативу пов'язують із Офісом президента. Ну а Ігорю Коломойському і його партнерам паралельно із розрулюванням кримінальних справ вдалося виграти пачку господарських і адміністративних судів, забрати у державного приватбанку готель «Мир», списати чотирьохмільярдний борг іншої їхньої фірми перед тим самим приватом, виграти суд за право не платити державі три мільярди дивідендів із уже згаданої Укрнафти.
Тут взагалі було весело. Укрнафта оскаржувала постанову Кабміна, яка встановлювала відсоток дивідендів за дві тисячі вісімнадцятий рік для низки державних чи державно-приватних підприємств. Укрнафта виграла суди і скасувала для себе цю урядову постанову. На це подивився такий самий державно-приватний Турбоатом і пішов у ті ж самі суди. І програв там. Турбоатом програв, а Укрнафта із Коломойським виграла. Ну і ще, мабуть, Ігор Коломойський має підстави радіти вересневому призначенню у фонд держмайна колишнього співробітника його авіакомпанії. А фонд держмайна – це і приватизація, і вплив на важливі державні підприємства типу «Центренерго», і майбутній отримувач частини російських активів. Принаймні, влада вже оголосила про такі плани. Тому продовжуємо працювати, допомагати армії і стежити за тим, що відбувається в країні. Ну і ще маю для вас невеличке оголошення. У нашої команди скоро день народження, і ми приготували для вас маленький сюрприз. Щоб не пропустити його, підпишіться на нас тут, у Ютубі, і не забудьте поставити дзвіночок, тоді приходять сповіщення. І в Інстаграмі. Лінк на нього під відео. До зустрічі!